День знань – це свято книг, квітів, друзів, усмішок, хвилювань і білих бантиків. Це найочікуваніший день для тих, хто вперше перетне шкільний поріг, для наших першокласників, таких красивих, таких схвильованих, таких радісних. Саме для них пролунав перший в їхньому житті шкільний дзвоник, який покликав їх у невідомий світ. Світ наївних мрій і нереальних фантазій, світ дорослої відповідальності з переливами дитячої безтурботності. І зараз ми запрошуємо на цю сцену наших першокласників і тих школярів, які будуть їм допомагати.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь цей час, адже я прийшов до школи перший раз у перший клас. На дванадцять вчитись хочу, я вже ранець з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став нарешті школярем.
Я маленький вже школяр, буду в школі вчить букварик. Математику і мову буду вчити обов'язково. Як умітиму читати, буду Біблію вивчати. Книга Божа допоможе, в Царство Боже увійти.
Люди, я така щаслива, не життя, а справжнє диво. Я піду у перший клас. Ця новина суперклас.
Ну, знайшла чому радіти, краще б вдома посидіти. Ти собі і не уявляєш, що на тебе там чекає.
Вчителі все вимагають, на перервах всі стрибають. Це тобі не дитсадок, за уроком йде урок.
Там читати і писати, рахувати, малювати. А щоб було іще важче, завдання дадуть домашнє.
Втомлена прийдеш зі школи, ледве-ледве тягнеш ноги. Хочеться ще відпочити чи погратися ляльками. Тут із кухні голос мами. Доню, швидко їсти пити і уроки всі зробити. Сперечатись тут даремно, це я знаю вже напевно.
Ой, яка страшна ця школа. І якщо там так погано, про що думав тато і мама? Віддають дитя у руки вчителям на справжні муки.
Ай-яй-яй, хіба ж так гарно? Невже в школі так погано? Діти, кожен йшов із нас. Перший раз у перший клас. Ви ж дитину налякали.
Ми так пожартували.
Будеш мати свою парту, і лякатися не варто. Там навчися ти писати, ручку правильно тримати.
І за партою сидіти, і красиво говорити, і вірші розповідати, і нові пісні співати.
Не лякайся, першоклашка, буде легко й буде важко, та щороку кожен раз усі моляться за нас.
Щоб Господь благословляв, був щодня із нами, щоб янголи Христа скрізь нас захищали.
Щоб жили ми у любові, плекали зерна доброти, зростали у мудрості Христовій, свій шлях до істини знайшли.
Ти, Господь мій, ти учитель, небагато маю літ. Научи добро творити, берегти від кривди світ, шанувати батько і мати, друзів відданих найти. Хочу я у серці мати ту любов, що маєш ти.